Поблизу озера Мічиган пошукова група знаходить сліди безвісти зниклого студента, які обриваються так, начебто він просто розчинився у повітрі. Через чотирнадцять з половиною місяців надії на його порятунок майже не залишається, але несподівано для усіх хлопець повертається додому. Цей випадок вважається одним із найзагадковіших зникнень в історії С Ш А, адже по поверненню студент запевняє, що нещодавно прокинувся в полі у дивному одязі і зовсім не пам'ятає, де провів увесь цей час. Сьогодні випуск буде особливим, адже ми готували його разом із моєю подругою і колегою з каналу Погляд Феміди. Окрім того, на її каналі на вас чекатиме ще один випуск, над яким ми працювали разом. Тож після перегляду запрошую вас відвідати і її. Посилання в описі. вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Стівен Кубакі, двадцятитрьохрічний студент приватного християнського університету, вирушає на відпочинок до східного берега озера Мічиган. Хлопець планує день чи два покататись на лижах та повернутись до навчання. Стівен любив пригоди, тож час від часу влаштовував подібні походи, але цього разу усе було інакше. Коли двадцятого лютого, у запланований день, хлопець не повернувся додому, його стурбовані батьки заявили про зникнення сина. І з цього моменту розпочались інтенсивні пошуки. Поліція знала приблизний маршрут, яким відправився Стівен, тож майже одразу вдалося знайти його лижі та спорядження. У цьому ж місці виявили сліди хлопця, які простягались на сто вісімдесят три метри і вели в озеро Мічиган. Та раптово вони обірвались так, наче людина не йшла вперед, не поверталась назад, а просто розчинилась у повітрі. Пізніше неподалік знайшли рюкзак Стівена. Незважаючи на численні пошуки, жодних інших ознак його перебування чи доказів, які допомогли б з'ясувати більш точні обставини зникнення, не було. Не маючи інших припущень, поліція прийшла до висновку, що чоловік послизнувся, провалився під лід і потонув. Деякі детективи сумнівались у цьому, оскільки сліди, залишені Стівеном, не були схожі на відбитки взуття людини, що падала. Окрім цього, лід у місці зникнення не був пошкоджений. Іншими словами, не було ніяких доказів, які підтверджували теорію про утоплення, але це було єдиним раціональним поясненням. Тепер настав час трохи розповісти про місцевість, у якій зник Стівен, і про ті дивні речі, що пов'язані з нею. Район, що називається трикутником озера Мічиган, не є таким відомим, як Бермудський, але також може похизуватись безліччю моторошних історій, які досі важко пояснити. Він простягається від округу Манітовок, штат Вісконсін, до Лудінгтона, штат Мічиган, і далі на південь до гавані Бентон.
Перший випадок, що поклав початок дурній славі Мічиганського трикутника, датований тисяча вісімсот дев'яносто першим роком. Тоді шхуна під назвою Томас Юм разом з усім екіпажем безслідно зникла, коли проходила озеро. Були проведені масштабні пошуки, але ні уламків судна, ні тіл не було знайдено аж до дві тисячі шостого року. Коли шхуну таки знайшли, причин, з яких вона затонула, так і не вдалося розгадати. І хоч зараз цю справу можна вважати розкритою, саме вона свого часу стала предметом обговорень та породила безліч теорій про моторошний та паранормальний трикутник на озері. Ще одним химерним випадком стала справа капітана Джорджа Доннера, що ходив у цих водах. Опівночі, двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, він пішов до своєї каюти, аби відпочити. Через три години один з членів екіпажу прийшов, аби попередити його, що корабель наближається до порту. Двері каюти були замкнені зсередини, а коли їх вдалося відчинити, виявилось, що вона порожня. Як і Стівен, капітан наче розчинився у повітрі, не залишивши жодних підказок. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році рейс північно-західних авіаліній із ста чотирма пасажирами на борту, пролітаючи через цю зону, просто зник. Незадовго до цього літак пропав з усіх радарів, і з ним було втрачено зв'язок. До сьогодні уламків літака так і не було виявлено, а причини цього інциденту залишаються невідомими. Але повернімось до нашої історії, бо, як не дивно, загадковим цю справу робить не зникнення Стівена, а саме його несподіване повернення. п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, майже через п'ятнадцять місяців після того, як Стівен Кубакі пропав, він з'являється на порозі своєї тітки у Баррінгтоні, штат Массачусетс. Чоловік нічого не пам'ятає і дуже дивується, коли дізнається, що його не було настільки довго. За словами Стівена, він прокинувся на полі у Пітсфілді, штат Массачусетс, приблизно за тисячу сто кілометрів від того місця, де його бачили востаннє. Він був одягнений у кросівки, окуляри та футболку з емблемою бігового марафону, що проходить у Вісконсіні. Але Стівен стверджував, що усі ці речі йому не належать. Чоловік також мав при собі сорок доларів і рюкзак, наповнений картами, які вказували на те, що він багато подорожував, відвідуючи Сакраменто, Сан-Франциско, Ріно, Чикаго та Юту. Звісно ж, нічого з цього Стівен не зміг пригадати. Він лише сказав, що почуває себе так, наче увесь цей період дуже багато бігав. Оскільки сам чоловік не дуже любить розповідати свою історію і майже не спілкується з журналістами, не зовсім зрозуміло, що саме він має на увазі під словом «прокинувся». Можливо, йдеться не про буквальне пробудження, а саме про той момент, коли він почав розуміти, де знаходиться, і усвідомлювати, що з ним відбувається.
Про дивне повернення одразу ж сповістили родину хлопця і поліцію. Батько Стівена підтвердив, що не бачив раніше у сина речей, які той виявив при собі. Трохи пізніше репортери, яким вдалося поговорити із Кубакі, розпитали його про останні спогади, що передували зникненню. Чоловік сказав, що пам'ятає лише відчуття холоду та страху, яке охопило його під час катання на лижах, а згодом провал. Він припустив, що втратив свідомість, але не знав, що трапилось далі. Стівену запропонували пройти повне медичне обстеження, щоб спробувати з'ясувати причини амнезії. Чоловік погодився лише на фізичний огляд і навідріз відмовився спілкуватись з психотерапевтом, запевняючи усіх, що він є цілком здоровою людиною в психічному плані. Після повернення додому Стівен почав писати вірші, здобув ступінь доктора психології та велику кількість академічних нагород від кількох різних університетів. Згодом він одружився з жінкою на ім'я Ненсі. У пари народився син. Стівен продовжує подорожувати та вести активний спосіб життя. Зараз він усе ще працює психологом, і в інтернеті навіть можна записатись до нього на консультацію. Ні він, ні його дружина більше ніколи публічно не розповідали про загадковий інцидент, що трапився з чоловіком, але ця історія досі породжує багато теорій, тож тепер пропоную послухати деякі з них.
Кримінальна репортерка Елен Кілерен провела власне розслідування і знайшла кілька деталей, які раніше не повідомлялися широкому загалу. Вона зв'язалася із поліцією штату Мічиган і з'ясувала, що спорядження Стівена, яке знайшли під час пошуків, було дуже обережно складене. І це виглядало так, начебто чоловік планував своє зникнення. Ця версія справді є досить популярною. Багато людей вважають, що Стівен просто втомився від колишнього життя і у такий дивний спосіб вирішив взяти паузу. Коли в університеті, де навчався Кубакі, вирішили, що він потонув, йому посмертно присвоїли статус бакалавра. Хоча насправді хлопцю потрібно було закрити ще дев'ять заліків. Можливо, він провернув усе це лише заради успішного завершення навчання? Окрім цього, Елен Кілерен отримала доступ до поліцейського звіту, у якому вказано, що на початку березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, трохи більш ніж за рік до несподіваної появи Стівена, його мати звернулася у відділок і повідомила, що друг їхньої родини отримав кілька анонімних дзвінків. Під час розмови невідомий сказав, що Стівен живий і навіть надав номер телефону, за яким з ним можна зв'язатися, але на тому боці ніхто не підняв слухавку.
Мати Стівена, переглядаючи свої телефонні рахунки, виявила, що хтось уже раніше телефонував їй з того самого номера, який надав анонім. Дзвінок з нього надійшов ще за рік до загадкового зникнення її сина. Можливо, це все взагалі був чийсь дурний жарт, а можливо, сам Кубакі намагався у такий спосіб натякнути рідним, що він живий і що за нього не варто переживати. В будь-якому випадку теорія про цілеспрямоване зникнення підводить нас до ще одного пояснення. Можливо, Стівен планував не просто зникнути, а вкоротити собі віку. Однак стрес, пов'язаний з цим, увімкнув в організмі захисний механізм, який і призвів до подальшої втрати пам'яті. Загалом теорію про амнезію не варто відкидати. Її легкі випадки виникають раптово і тривають від кількох хвилин до годин або навіть днів. Але таке трапляється рідко. Коли провали в пам'яті спровоковані травмами голови, то можуть затягнутися на місяці чи роки. Іноді амнезія виникає від занурення у холодну воду. Тож, якщо Стівен справді під час катання на лижах впав у озеро, він міг втратити пам'ять. Можливо, саме тому останнім його спогадом є страх та холод. Загалом, саме цієї теорії дотримується і сам Кубакі. Не виключають і той варіант, що у чоловіка стався епізод розщеплення особистості. Річ у тім, що коли новина про загадкове повернення Стівена з'явилася в газетах, до однієї з редакцій прийшов чоловік на ім'я Рональд Кертіс, який сказав, що це саме він підвозив Стівена до будинку тітки у Барінгтоні. За словами Рональда, Кубакі зупинив його на дорозі, а під час поїздки розповів, що його звуть Нейтан і що він подорожує автостопом. Сам Стівен заперечував цю історію, як і факт знайомства з Рональдом. Однак, якщо Нейтан – це альтер-его Кубакі, то цілком логічно, що він не пам'ятає ні своїх подорожей, ні Кертіса. Нагадаю, що коли Стівена знайшли, він був одягнений у футболку з емблемою бігового марафону, що проходить у Вісконсіні, і жалівся на виснаження. Можливо, чоловік справді бігав. Але для участі в марафоні треба як мінімум зареєструватися і усвідомлювати свої дії. Тому ми знову повертаємося до думки про те, що інша особистість Стівена могла керувати ним ці чотирнадцять місяців і навіть взяти участь у марафоні. Це також пояснює, чому чоловік відмовився проходити психіатричне обстеження. Не виключено, що він знав про свою хворобу і не хотів, аби цей факт сплив на поверхню. З іншого боку, ні друзі, ні близькі ніколи не помічали дивної поведінки за Стівеном, а сам розлад розщеплення особистості є досить рідкісним. Багато людей пов'язують випадок Стівена із так званими справами чотириста одинадцять. Це історії людей, зниклих безвісти на природі. У них зазвичай фігурують туристи або мисливці.
Як правило, на місцях не знаходять ні решток, ні доказів, а свідки в один голос стверджують, що людина щойно була тут, а потім раптово пропала. Звісно, є й прихильники паранормальних явищ, які схиляються до містичної теорії про мічиганський трикутник і приписують історію Стівена до тих загадкових речей, які час від часу відбуваються в цій місцевості і про які ми вже розповідали раніше. Дехто навіть вважає, що його викрало ен ел о для проведення дослідів. Є ще одна дуже схожа історія, що трапилася із сорокадев'ятирічним Денні Філіппідісом із Торонто, який відправився кататися на лижах на гору Вайтфейс, штат Нью-Йорк. Коли в призначений час він не повернувся на базу, його почали шукати, залучивши гелікоптери та пошукових собак. Через шість днів чоловіка таки знайшли, щоправда, у іншому штаті. Він блукав в Сакраменто, Каліфорнія, і не міг пояснити, як тут опинився. Денні явно потребував медичної допомоги і все ще був одягнений у своє лижне спорядження. Врешті ця історія привернула міжнародну увагу, але у нас досі немає чіткої відповіді на те, що саме сталося того дня і як чоловік опинився на величезній відстані від місця свого зникнення. Сам Денні відмовився надавати будь-які коментарі пресі, але відомо, що низка проведених аналізів підтвердила, що перед зникненням він отримав серйозну травму голови.
Отже, ми точно не знаємо, що трапилось ні зі Стівеном Кубакі, ні з Денні Філіппідісом, але їх випадки є дуже незвичними і викликають багато запитань та породжують масу теорій. Цікаво, чи є у вас припущення щодо того, що ж насправді могло трапитись з цими чоловіками? Не забудьте написати свої версії у коментарях.